Колядки, народні танці та катання на ковзанці. Через війну на Донбасі різдвяні гуляння в столиці досить скромні. Та попри це всі їхні гості у піснях та колядках просять одного – миру. На мир, як ніхто, сподіваються і сім'ї бійців. З однією з них Ірина Драбок поїхала на святкування.
Він не бачив своїх дітей майже півроку і нині цінує кожну мить із ними. Це зараз трирічний Матвій називає його батьком. Та коли Євген повернувся з Іловайська, син його не впізнав.
Он забыл меня. За вот эти полгода он меня забыл. Настя старшая, она там вспомнила, там нормально все. Ну, где-то через две недели уже он, он вспомнил, он понял, что папа появился.
Він усміхається, дивлячись, як новорічними кульками бавиться його Настя, і в такій миті забуває про фронт і поранену ногу.
Я по нему много скучал, когда там был.
Так, що?
Так, что теперь все. Теперь можешь идти на улицу.
Євген збирає дітей на різдвяні гуляння, хоче показати справжній український вертеп. Таке костюмоване дійство вони бачать уперше. Розтуливши рота, з льодяником у руках Матвій уважно слухає оповідки.
Народився маленький Ісусик, ось бачите, Марія і Йосип самі тільки побачили його у хліві. Он і коза там, і конячка.
Вони бігають від ятки до ятки, заходять у кожну хатину та музей. Завжди серйозний Матвій колядувати відмовляється, лише уважно спостерігає.
Пустіть засівати. Ідіть, хлопці, ідіть. Сієм, вієм, посіваєм, з Різдвом і Новим роком вас вітаєм.
Та, помітивши коней хлопчини, якого за суворий норов прозвали директором, усміхається. Поруч із дітьми боєць Євген і сам перетворюється на хлопчину. По-дитячому радіє і дивується, що син із дочкою тягнуться до коня.
Ты не боишься их? Я, я боюсь.
Настя навіть сідає верхи, дивлячись на дочку, Євген і собі наважується погладити.
Интересное ощущение, необычное. Я, я боюсь таких животных <laughs> больших, на самом деле. Но как-то приятно было. Какая-то энергия от них идет хорошая.
Вони заходять до старовинного храму помолитися за мир. Він вірить, незабаром війна закінчиться і його родина зможе колись повернутися до рідного Донбасу. Ірина Драбок, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.